Прийшли до мене колядувати. Молодці.
Колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Да.
А п'ятак неважний, дайте бумажний.
Все, хлопці, оце добре. Оце, бачите, настояща вечеря. Дякую вам. Зараз дядько що-небудь дасть. А ви тут живете?
Да.
Здесь, на Урлівській де. Та, хлопці, хватить гавкать, гавкаєш ти. Ти дивись, сьогодні святвечір. А то некоторі кажуть, бачите, по-другому. Гриші 63 роки. І я привик, що мамка вечерю ставила на 6 січня. Все, всіх зі святом. Зі святом. Да, зі святом, друзі. Дякую, хлопці. От душі причому. Святвечір. Ну, для нас, бачите, для луганчан, святвечір 6 січня. Ми не зміняємо традиції. Всіх зі святом, друзі. Всіх зі святом. Христос народився.